Будемо просто зараз говорити з Олексієм. Будемо просто зараз говорити з Олексієм. Будемо просто зараз з Олексієм Даніловим, це секретар Ради національної безпеки і оборони. Доброго ранку.
Вітаю.
Уже кілька днів Пригожин, той що Євгеній, той що власник ПВК «Вагнер», робить заяви одна страшніше іншої. То вони в оточенні, то в них не вистачає боєприпасів, і взагалі там і фронт може посипатися, і вагнерівці можуть опинитися в оточенні. Водночас ми в нашому ефірі щойно говорили з танкістом, який боронить Україну на Сході. Він каже, що це все блеф. На вашу думку, нащо зараз він це робить?
По-перше, я хочу нагадати, що він брав на себе зобов'язання захопити Бахмут ще до дня народження Путіна. Якщо ми пам'ятаємо, воно відбувалося ще в жовтні минулого року. От. У них немає спроможності взяти невеликі районні центри, тому зараз робить такий собі іншуренс, да, коли він робить такі заяви, що нібито не вистачає боєприпасів, що йому там ніхто не допомагає. Все це не відповідає дійсності. Вони як продовжили, так продовжують свою роботу по можливості захоплення нашої території, але наші бійці, наші Збройні сили, ті хлопці і дівчата, які боронять, в тому числі Бахмут, не дають їм такої спроможності. Тому зараз вони роблять такі речі. Те, що стосується нібито відсутності в них боєприпасів, це не відповідає дійсності. Відбувається внутрішня видова боротьба на території Росії. Ми прогнозували, що вона почнеться, і от вона зараз іде. Там буде з'ясування стосунків, але це трошечки буде згодом. Тому що зараз вже лунають заклики, що тільки поставили зброю, тільки поставили туди людей, а вони нічого не спроможні зробити. Тому зараз отак відбуваються такі речі там.
Щодо інтенсивності боїв і взагалі характеру поведінки росіян упродовж останнього часу, тому що дійсно на тлі ось тих заяв, які ми щойно згадували, зокрема авторства Пригожина, є інформація, я вже говорив тут про західні джерела, от останні з них це видання «Політіко». Вони говорять про те, що не бачать ознак відступу вагнерівців із Бахмуту. В динаміці там найближчих тижнів як виглядає поведінка росіян, озброєння росіян, те, що стосується Бахмуту і околиць?
Ми різними очами дивимося на війну. От, звичайно, здалека от, хтось вважає, що йому набагато зручніше за всім спостерігати і давати ті чи інші оцінки.
Я можу сказати, що вчорашня заява нашого генерала Сирського абсолютно відповідає дійсності. От ми їх потрохи посуваємо, але майте на увазі, що 41 квадратний кілометр – це площа Бахмуту, саме квадратний кілометр, а не просто 41 кілометр. Майте на увазі, що там є чим працювати, є де працювати, і наші військові відпрацьовують всі ці питання. От, маємо успіх, от, частковий, так саме військові, скажімо так, от, роблять заяви, тому що від багатьох факторів все це залежить. Ми Бахмут здавати не збираємося і будемо тримати стільки, скільки військово будуть вважати за необхідне для тактичних і стратегічних цілей, які має наше от військове і військово-політичне керівництво нашої країни. Ми працюємо за своїм планом і ні під кого підлаштовуватися не збираємося.
Олексій Мячеславович, от тут цікавий є нюанс про ту заяву, яку робив пан Сирський, про те, що наші відбили територію. Олексію Мечиславовичу, 72-га бригада російська, не наша, це ті, що от відступали ці дні. Є момент, вони до цього вже відступали з Херсонщини і Харківщини. Ви би їм що сказали?
Ну, по-перше, я їм всім кажу, чим швидше ви звідси заберетесь, тим, може, збережете своє життя. А те, що стосується от словосполучення «відступало», ви маєте на увазі, для того, щоб воно відступало, мають з нашого боку буде дуже-дуже потужні дії. І воно відбувалося і на Харківському напрямку, і на Херсонському напрямку, і зараз відбувається на тому напрямку, звідки вони тікають. От, це ж не то, що вони там собі сіли, погадали, що а давайте підемо, тому нас щось не влаштовує. Ні, це відбувається під тиском, звичайно, наших військових, під керівництвом генерала Сирського. От, є відповідні завдання, які затверджуються на ставці Верховного командувача, яка відбувається майже 2-3 рази на тиждень. Там всі ці питання проговорюються, доповіді мають всі генерали, які знаходяться безпосередньо там на лінії фронту. От, для президента, для членів ставки. В такий спосіб все це вирішують. Це ж не їх особиста там думка, що вони там ще раз наголошую, взяли речі і пішли. Це тиск, от, це війна, це атаки наших воїнів, за що їм велика дяка.
Про безпеку українського неба, про протиповітряну оборону теж хотілося б поговорити. Напередодні громадськість побачила знімки ракети «Кінжал», точніше те, що від неї залишилося на Київщині, і це успішна робота української ППО і системи «Петріот». Ця новина, що вона в цілому змінює, наскільки, скажімо, масштабно варто оцінювати ось цей один факт, ну бо так для, знаєте, на хлопський розум, ну здавалося би, на жаль, іде війна, і от збили ракету, що відбувалося багато вже разів. Але чи дійсно цей прецедент, він особливий і щось змінює?
Ну, не зовсім відповідає дійсності багато разів. Ми багато разів відбивали зовсім інші ракети. «Кінжал» – це було вперше враження, тому що ми отримали відповідні засоби враження. Це дійсно патріоти, які працюють бездоганно, в тому числі, як з'ясувалося, по цим цілям. І для росіян це був такий собі шок, тому що вони вважали, що ракета «Кінжал» не є в зоні нашого ураження, але маємо на увазі, що зараз маємо завдяки нашим партнерам, завдяки роботи нашого президента, там безпосередньо, тому що «Петріот», як ми нагадаємо, ми отримали саме після зустрічі Володимира Олександровича і Байдена в Вашингтоні. Саме там було прийнято це рішення. От і тому на сьогоднішній день захищено. Але я хочу звернутися до всіх громадян, майте на увазі, у разі повітряної тривоги обов'язково треба берегти себе, спускатися в сховище для того, щоб зберігати своє життя. Нам дуже потрібно буде життя українців на відновлення нашої країни. Попереду дуже багато роботи.
А чи є реакція від міжнародних партнерів щодо цієї історії з Петріотом і кінжалом? Адже російська зброя, ну вони люблять казати, але аналогів нет. І от ці кінжали вважались надзвуковими, такими, що ну неможливо їх нібито збити.
Так сталося, що ввечері був прийом в посольстві Великобританії. У нас там було спілкування з представниками країн і з військовими аташе. Звичайно, і приємне враження, що, по-перше, і нашою роботою фахової наших протиповітряної оборони, наших фахівців, і що ми, ви пам'ятаєте, була ситуація, що нам треба дуже довгий термін часу для того, щоб опанувати цю зброю. Як з'ясувалося, наші військові дуже швидко навчаються. От, і я можу сказати, що всі були приємно здивовані, що саме у нас виходить, і ще раз наголошую, немає тої зброї у Росії, яку би ми, захищаючи нашу країну, не могли би вразити. Я хотів би ще раз сказати, де б вона не знаходилася.
Я нагадаю, коли йшлося про Петріоти, про те, щоб передати Україні, звучала така теза, що вони занадто складні для опанування. Від цього моменту, від моменту оголошення про передачу на Святого Миколая, 5 місяців минуло. Чи прискорить це рішення по літаках, на вашу думку?
Ну, ви знаєте, я прихильник F-16, і я вже завангував, що вони обов'язково у нас будуть, повірте, будуть. Так, як працює президент над цим питанням, так, як працюють дипломатичні наші представники, інші представники, які займаються цим питанням, F-16 буде в українському небі захищати нашу країну. Питання тільки часу.
От, і повірте, опануємо дуже швидко, і наші аси будуть в небі мати перевагу над російською мерзотою.
Ну, до речі, щодо опанування, щодо ось цього вишколу, пригадуємо, була інформація про те, що українські пілоти навчалися на симуляторах. І чи є можливість, скажімо, продовжити або ці програми, або збільшити кількість тих, власне, пілотів, які би опановували ось такий спосіб, або, можливо, безпосередньо навчання на самих літаках?
Що ви вирішили, що наші навчались тільки на симуляторах?
Ну, попередня така інформація була. Чи вже є і дані про літаки?
Ви пам'ятаєте класика. Не рекомендую читати деякі газети, от, особливо зранку. От, все йде, як має йти, не хвилюйтеся. От, наші військові, особливо льотчики, дуже швидко частину опанували те, що треба. От, і повірте, як тільки вони з'являться в нашому небі, от, рашисти будуть біжати набагато швидше.
Ох, інтригуєте. Хотілося б знати більше, але, напевно, і не можна. Краще побачити їх уже в роботі.
Інформую.
Олексію М'ячеславовичу, давайте поговоримо про події в Росії.
Домовились. Так.
Вчора з'явилася новина, що Путін оголосив призов росіян, які перебувають у запасі. В цьому указі цікавий другий і третій пункт до службового використання. Що це може означати? Скільки людей вони хочуть, чи можна про те говорити, чи відомі цифри, скільки людей вони хочуть призвати?
Зазвичай для службового користування міститься інформація про кількість осіб, які вони мають бажання призвати. Це їм точно не допоможе. Зараз просто йде, я хочу, щоб ви розуміли, таке нагнетання ситуації для того, щоб якомога швидше посадити нас за стіл перемовин на умовах Росії. Зараз запущена дуже велика кампанія з цього приводу. От. Зараз дуже багато пропозицій з різних країн з цього приводу. Але майте на увазі, я більш ніж впевнений, що якщо ми будемо про щось розмовляти і президент прийме таке рішення, то це буде тільки на умовах нашої країни. Ніхто національні інтереси здавати не збирається, як би того не хотіли деякі представники деяких країн, які на сьогоднішній день активно включилися в цю ситуацію. Я хочу просто сказати просту і зрозумілу для всього світу річ. Цей покидьок вбив 500 наших дітей. Це річ, яку ми не можемо простити. І якщо людина є цивілізована, вона просто має це розуміти, і ми нікому це не простимо. От. І коли деякі заявляють, що Путін не є терористом, не є рашистом і не є людиною, яка розв'язала цю війну, ну тоді то людина не сповна розуму або взагалі не розуміє, в якому вона світі живе.
От є новина про призов, і водночас газета «Ель Мундо» публікує нібито карту українського контрнаступу з детальними там розписані напрямки, все. Що це за публікації?
Це Те, що вони публікують, ще раз наголошую, вони можуть собі, скажімо так, різноманітні варіанти аналізувати і малювати ті чи інші мапи. Остаточна мапа затверджується в кабінеті президента, Верховного Головнокомандуючого Збройних сил України. От, варіантів, я вже неодноразово говорив, у нас не один, не два, а декілька варіантів. Остаточне рішення буде прийматися в залежності від тих обставин, які будуть на день прийняття рішення. Тут немає ніякої таємниці, тут все зрозуміло, більш того, все логічно. Військові мають доповіді і спільно приймаються рішення по тих питаннях, про які ви на сьогоднішній день наголошуєте.
Ще одна така лінія, напевно, так її можна назвати, інформаційна, яка зараз простежується з боку Кремля. Спершу ось це дивне відео нібито з безпілотником, який атакує Кремль. Потім, значить, дані про те, що нібито Україна хоче зробити теракт на 9 травня в Москві. До цього всього додається ще історія з заявою Олександра Лукашенка, невизнаного президента Білорусі, про те, що нібито теж якісь там теракти планувалися в Мінську або в Білорусі. Ось ця лінія, ну тобто, якщо ми це все поставимо в один ряд, кінцева мета її яка, і чи дійсно тут йдеться про спроби змінити сприйняття України у світі?
Це не лінія, дивіться, це суцільний страх, який є вже на сьогоднішній день на Росії. Я хочу нагадати, що те дійство, яке відбувалося там 9 травня, ну, по-перше, воно було дуже коротко за часом. От, самий короткий так званий парад починаючи з 41-го року. От, навіть під час війни 41-го року от, він був в півтора рази довший. От, але мова, я б звернув увагу трошечки на інші речі. Дивіться, вперше от, на параді 9 травня для захисту керівництва Російської Федерації, хто там сидів на той трибуні, було використовано броньоване скло. На це мало хто звернув увагу, але зверніть увагу на той куб, в якому вони всі сиділи, і як швидко вони звідти побігли. Це страх. Страх перед відповідальністю за ті злочини, які вони скоїли от, проти людяності і проти нашої країни. От і все. Не треба тут не вигадувати якихось конспірологічних речей. В чому вони хочуть нас звинуватити? Що ми саме на себе напали? Так це вже було. От, цим питанням вони мали спробу займатися. Вони будуть нести відповідальність, і вони відчувають, що ця відповідальність кожним днем наближається. От, тому вони такий панічний настрій. А те, що стосується безпілотника над Кремлем, ну так вони ж казали, що у них сама потужна протиповітряна оборона, вони їх там і на дерева, і на дахи, куди тільки вони не ставили. От. Я не знаю, хто там над ними знущався, от, з цим безпілотником, але дехто показав їм, що вони абсолютно є незахищеними, скажімо так, в будь-якій точці, от, в тому числі і Москві, яка вважалася б недосяжна ні для кого. Я думаю, що російські аматори постаралися для того, щоб показати Путіну, от, що не все так просто в цьому житті.
Колеги наші із Радіо Свобода уклали карту військових об'єктів, російських військових об'єктів в Криму. Їх там більше 200 з точною геолокацією, з описом. Вони запрошують місцевих ознайомлюватися з цими цікавими об'єктами. Чи відомо вам, наші військові ознайомлюються з цією картою?
Я думаю, що у наших військових маються карти не тільки Криму, а всіх відповідних об'єктів на території Російської Федерації. І це робота велася доволі давно. Це робота нашої розвідки, це робота наших партнерів, це спільна робота тих громадян, які нам допомагають і не тільки на території українського Криму, а й на території Росії. От, так що з цим у нас все гаразд.
Ну, напевно, встигаю я ще поставити запитання. У мережі з'явився лист В'ячеслава Богуслаєва, якого підозрюють і в державній зраді, і в протидії Збройним силам України. Це людина, яка очолювала Мотор Січ. Він у цьому листі просить внести його до списків на обмін. На вашу думку, міняти чи ні?
Він просто в цьому листі підтверджує, що він був російським агентом, якщо його туди тягне, от і все.
Ну а таким чином постають питання щодо, скажімо, його попередньої діяльності, тобто те, що він був російським агентом, чи це інформація лише останніх там місяців навіть, чи все ж таки до цієї особи треба було призирнутися ще раніше?
Ви знаєте мою точку зору, я вважаю, що ми в 91-му році зробили велику помилку, коли не закрили хрест-нахрест КГБ, а не зробили просто перейменування. От. На сьогоднішній день маємо величезні наслідки тої трагічної помилки, яка була зроблена, на жаль, в 91-му році. Цю структуру треба було будувати з нуля у 91-му році, як це зробили країни Балтії. От. На жаль, маємо на сьогоднішній день таку ситуацію, але, повірте, впорається. Наш народ мудрий, от. Перемога буде за нами. От. І всі ці агенти, які на сьогоднішній день ще існують на території нашої країни, вони будуть ще проситися для того, щоб ми зробили обмін. От. Ми займаємося поверненням наших громадян. Для нас життя нашого громадянина – це є найвища цінність. От. І тому рішення, якщо буде прийматися, повірте, буде тільки на користь нашої країни і наших.
Ну, тут буквально одним реченням попрошу, знаєте, може видаватися, що це дрібниця, але я так думаю, що ні. От та фотографія, яку ми бачили, звернення Богуслаєва, воно написано російською мовою. Чи є в цьому проблема?
Проблеми в цьому я не бачу, тому що для таких, як Богуслаєв, російська мова вона була рідна.
Це складне питання. Зараз дехто починає розповідати, що нам треба повертати російську мову, що є абсолютно ганьбою. Я не знаю, куди там Служба безпеки дивиться на цих діячів, які офіційно заявляють, що вона має бути розповсюджена на території нашої країни. Це після того, як десятки наших тисяч громадян постраждали від війни в той чи інший спосіб. Я звернув увагу на інше, що там Російська Федерація написана з малої літери. Це мене вже тішить.
Це цікавий такий акцент. Я думаю, аудиторія теж тепер на це зверне увагу. Ще раз нагадаємо, Олексій Данілов, секретар РНБО України, з нами на зв'язку. Дякую.